Що таке?
Встиг.
Тікає?
Йди грати.
Та ні, забув, що цей гравій падає. Я хотів знизу його збити і це, і поставити <laughs> землю.
Мгм.
А він обвалився. Але пощастило, що вони саме там розмножувались.
Любовницею.
<laughs> Да.
Він дивиться.
Ой.
Зрозуміло.
Чи я не дивлюсь?
Діма там вже
Так, я за- я забув, як користуватися цією фігнею.
Якої? Якої? <laughs>
<laughs> Е, Для варіння зілля.
він там гонить всякі настоянки.
А, я думав, як дітей, дітей робити. <laughs>
<laughs>
<laughs>